Росія вже використовує від ста до двохсот безпілотників «Шахед» у нічних атаках, коли погані метеоумови та часто туман. Але за даними ГУР, незабаром цей показник може зрости до п'ятисот дронів за ніч. Російські терористи налагодили виробництво на заводах концерну «Калашников». Вони розташовані на значній відстані від України, в Іжевську та Єлабузі.
Россия увеличивает количество беспилотников. Это мы знаем уже с, гарантированно с сентября прошлого года. Скопировали они наши силы беспилотных систем и заявили о создании у себя таких.
На сьогоднішній день спектр безпілотників вже досить великий. Герань-один, Герань-два, Гарпія, Гербера, Пародія. Змінився їхній типаж. Крім бойових ударних, розвідувальних, хибних цілей, які є безпілотниками, але без бойового навантаження, є ще й імітаційні цілі. Запускати дрони для окупантів значно дешевше, ніж випускати ракети.
Ракеты — это взлет стратегической авиации, это большое количество топлива, это плюс многомиллионные сами ракеты, плюс ресурс самолетов. А когда мы говорим про дроны ударные типа «Шахед», то есть это просто какая-то грузо-, какой-то грузовик, который подвез стартовую площадку, там три-четыре «Шахеда».
Але чи зможе Росія підготувати достатню кількість операторів для запуску по п'ятсот шахедів за ніч, питання залишається відкритим, каже Анатолій Храпчинський. У будь-якому випадку масовані атаки дронів створюють навантаження для П П О і змушують Україну витрачати дорогі ракети на дешеві дрони.
Для нас самое главное — это предусмотреть все риски и э, заблаговременно увеличить количество мобильных огневых групп, а, увеличить подготовку а, специалистов мобильных огневых групп, а, возможно, имплементировать новые системы по перехвату. То есть сейчас идет процесс обкатки использования зенитных дронов для перехвата.
Українські військові шукають нові способи боротьби з дронами, в тому числі це й пошук нових систем виявлення.
Классические системы радиолокации, либо же звуковой детекции, либо же визуального обнаружения э, таких неустановленных целей в воздушном пространстве.
п'ятсот дронів за ніч – це серйозна загроза, але плюс у тому, що Україна у питанні їх збиття практично незалежна від західної зброї.
Противодействие именно дронам э, ударного типа «Шахед», либо же им э, подмене типа «Пародия», либо «Гербер», то тут э, мы практически независимы от Соединенных Штатов.
Україна продовжує захищатися та знаходити способи відбиття атак. Головне – підтримка союзників та розвиток власних технологій.